Така важлива тема для нас всіх, особливо для жінок. Тому ми вдячні всім за те, що підтримали нас, і ми зробили все це разом. І тільки в єднанні наша сила, жіноча сила і гендерна політика – це важлива річ для сьогодення. Дякую.
Одним з цікавих напрямів державної політики, безумовно, є гендерна політика. Про це багато написано, про це багато говорено. Втім, багато проблемних, чутливих питань, як ми сьогодні кажемо, залишається саме в гендерній політиці. Можливо, особливо в тих умовах, які існують саме зараз. І починаючи свій невеличкий виступ, я хочу подякувати захисницям і захисникам за можливість того, що сьогодні ми могли провести таку, я б сказала, важливу, таку фактажну конференцію і вияснити багато з тих питань, які хвилюють, хвилюють сьогодні жіноцтво, хвилюють сьогодні прогресивних чоловіків. Я вважаю, що вони всі прогресивні, які, безумовно, потребують свого вирішення, якнайбільшого, якнайшвидшого вирішення. Одним з таких питань є, безумовно, авангардна роль жінок у місцевих політиках. Різні ракурси сьогодні лунали тут. І освітянська, і наукова діяльність, і фопівська діяльність, і ще багато-багато різних напрямів. Я хочу сказати і завершити сьогодні невеличкий свій спіч словами Лесі Українки. Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Дійсно ні. Тому фронт вимен. Ми з вами сильні, ми все зможемо і чекаємо на нашу перемогу, наближуючи її.
Доброго дня. Ми щойно закінчили нашу конференцію.
Добрий день.
Конференція була присвячена е, темі е, авангардність жінки в політиках України. Е, хочу сказати, що мене неперевершено, я натхненна, і мені здається, така конференція на часі, бо жінка сьогодні основна рушійна сила як вдома, так і в політиці, так і в соціумі, так як чоловіки, і здебільшого велика кількість чоловіків захищає жінок, а жінкам потрібно дбати про сучасне і дбати про майбутнє. Саме про це ми сьогодні говорили.
Ви знаєте, такі зустрічі, вони дійсно, як сказала пані Оля, що вони надихають. І найбільше, що сьогодні ми мали можливість познайомитися, можливість мали познайомитися з можливостями наших жінок. Особливо надихає те, що в цьому дуже активна наша молодь.
Ми е, збагачені вийшли після цієї конференції, е, натхненні до нових справ, до співпраці. І, звичайно, дуже багато питань є, які ми можемо вирішувати е, в нашій державі, дякуючи от такій єдності, яка сьогодні була на цій конференції.
Так, хочеться подякувати організаторам, зокрема Леокадії Володимирівні, по-друге, Наталії Миколаївні Аніщенко, тому що вона привела цілу когорту жінок-правників, які як на теоретичному рівні виписують правила життя в нашій країні, так і на практичному рівні здійснюють. Це були і адвокати, це були і судді, це були ті, які займаються безпосередньо політиками на державному рівні, на регіональному рівні ми почули дуже багато, на місцевому рівні. Дуже цікаво було, що були люди, які були з медицини, були люди, які були з місцевої влади. І всі люди переймаються одними і тими ж проблемами. Проблемами все ж таки рівності гендерної жіноцтва. З другого боку, це не просто така, знаєте, заздрість чоловікам, а це насправді хочеться бути корисним як собі, так і державі, так і справі, яка твориться в країні. І ця рівність демонструється сьогодні з європейських таких абрисів, бо ми сьогодні бачимо, ми знаємо, що ми рівні, але ми хочемо втілити себе як рівні з рівними. Бо я, наприклад, дивлюся на ту ж Урсулу фон дер Ляєн і думаю, маючи п'ятеро дітей, е, ну, семеро, бачите, я не дорахувала, семеро дітей, будучи такою впливовою жінкою на міжнародному рівні, значить, жінки демонструють силу, бо вони і народжують, і освіченість мають, встигають все зробити, і дбають про розвиток демократії, спільноти, демократії, зокрема в тих країнах, де живуть.
Семеро? Семеро.
Українські жінки нічим не слабші. Я сьогодні наводила приклад, який має тяглість до сьогоднішнього дня від жінок, від дівчат або доньок Ярослава Мудрого і аж до сьогоднішнього дня у цій красі сьогоднішніх от, учасниць цієї конференції ми побачили цей розум і це бажання до праці, до того, щоб робити свою справу в той час, коли Україна потерпає таку страшенну біду.
Ну і хочу сказати, що в сьогоднішній залі були об'єднані, це дуже знаково, різні громадські організації.
Профільні, це правники, там, медики і так далі, але громадські організації – це і Спілка жінок України, і міська рада жінок України, і Трибуна жінки, і навіть всіх не запам'ятала, і земляцтва, Асоціація земляцтв України.
Багато професійних асоціацій,
Багато професійних так, громадських організацій.
представників, так.
І це дуже радує, що ми не байдужі. Жінки, так, жінки творять теж історію.
І творимо громадянське суспільство.
Ну і наближаємо, так.
І громадянське суспільство найперше, що у нас є рух, наближаємо.
І наближаємо перемогу разом з чоловіками. Так.
І хочемо забезпечити найкраще майбутнє нашої держави. Це наша найбільша мрія. Хай повернуться всі.
Сьогодні відбувся дуже важливий і цікавий захід, я, як на мене, дуже корисний, якраз в сфері захисту прав жінок. Спілка жінок України зібрала представниць різних, представниць громадянського суспільства, різних громадських організацій. І ми обговорювали питання тих політик, які необхідно впроваджувати в життя з метою захисту прав жінок. Материнство і дитинство також було предметом обговорення, а для мене, як для юриста, дуже було важливим довести і почути, довести до, донести до учасниць і почути їхню думку щодо того, як е, взаємодіє судова влада, суди е, і комунікують з громадянським суспільством, з представниками інших громадських організацій. Е, і насамперед, е, я бачу перспективу розвитку цієї співпраці з Спілкою жінок України, Асоціацією жінок суддів України, інших асоціацій, які переймаються питаннями захисту прав жінок, питаннями розвитку нашої держави, захисту інтересів нашої держави. Тому надіюся, що це перший важливий, але перший крок, і надіюсь на, на те, що ми будемо співпрацювати. Ми напрямки вже визначили, і е, ці напрямки будуть дуже е, корисними для всіх нас.